Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Приїхали ми на цей точок, ну, передивитися всі сім'ї, як вони у нас тут сидять, взагалі чи ще щось тут сидить, чи не сидить. Ну, зараз будемо е, дивитися. Ну і, звичайно, ми, в принципі, в такий час робимо все огляд сімей. Е, домашнього точка ми вже робили огляд. Там ми вже знаємо, яка ситуація. Ну, там всі сім'ї дивилися, окрім е, лежаків. Ну, в лежаках у нас там е, буде нормальна ситуація, тому що все нормально загодовано, все нормально пролічено. Е, одна сім'я там може бути, ну, що вона пропала. Але це одна сім'я, е, я на неї, ну, скажімо так, розчитую, що вона, можливо, пропала. Це вже буде видко по весні, коли е, сім'ї почнуть літати. Ну, а зараз хочу подивитися всі сім'ї, які тут є, навіть лежаки. Е, ну, щоб розуміти для себе, яка картина, що і як тут є у нас. Так, друзі, бачимо, клуб у нас сидить ось так. Немає тут, ну, якби одна рамка лишня. Клуб невеликий, сидить спереді, все нормально. Тут все добре. Друзі, відео затягнеться, тому що будемо дивитися кожну сім'ю. Ну, але хто буде хотіти дивитися. Так, друзі, тут у нас порожньо, але не пам'ятаю, тут у нас одна сім'я і була, пропала, тільки не пам'ятаю, можливо, це ця сім'я і є. Да, напевно, це та сім'я і є. Бачимо тут декілька бджілок. Е, мед є. Ось тут, ну, бачимо, що рамки. Да, це ця сім'я, тому що я виймав рамки, дивився, бачимо, що вони порушені. Це у нас ця одна сім'я і є, що була пропала ще, ну, я показував, не пам'ятаю коли. Можливо, друзі, є ще декілька сімей. Будемо зараз бачити. Ось бачимо, клуб сидить. Тут немає, ну, якби дві рамки лишні, але це нічого, хай сидять. Починає, друзі, дощ падати. Ну, нічого, ми швиденько подивимось. Ось, друзі, бачимо, тут якась проблема також. Так, закриваємо, тому що зараз тут, друзі, бачимо, якась проблема також, тому що бджоли порозлізалися. Ось є бджілки, також мед у них. Ну, тут, можливо, друзі, навіть матки не було. Мед є, все нормально, але залишилось декілька бджілок. Мінус вже друга сім'я.
Друзі, зараз ми бачимо, що вони вилітали. Щось там вилітало, виходило. Ну, зараз підійду, подивлюся спереду. Друзі, також немає нічого. Опа. Це, друзі, ті сім'ї, які я клав, що їх потрібно скоротити. Ну, але вони пропали не поза того, що їх було потрібно скоротити, ну, тому що не поза того вони пропали. Поза чого вони пропали, друзі, невідомо. Ну, також треба скоротити ці сім'ї, цю сім'ю, але бачимо, клуб сидить, все добре. Це вже виходить три сім'ї мінус. Ну, дві якби, тому що одна вже була за мінусом до сьогодні. Ну, тут бачимо, клуб сидить добре, все нормально. Опа! Поламали кришу, друзі. Ну, нічого. Є в мене вдома запасна криша, завтра приїду, поставлю. Бачимо, клуб сидить. Кормів ще тут є достатньо. Так, потрібно буде не забути приїхати, поставити кришу, тому що ну, воно так не буде. Так, це ми, можливо, якось так чуть-чуть поставимо, щоб... Точно, у нас там є з пустого вулика, зараз переставлю. Зараз переставлю, друзі. Ось бачимо тут також, друзі, щось непорядок. І не знати, що тут непорядок, тому що клуб... Опа. Так. Тут, скоріш за все, не буде матки. Полетіла. Тут, скоріш за все, друзі, не буде матки.
Бачимо, сидить добре. Ну, також бачимо, клуб сидить добре. Тут немає, ось тут є. Да, друзі, чуть-чуть картина. Також сидить добре. Тут клуб маленький, потрібно його скоротити. І також він якийсь такий, друзі, опа. Зараз нас покусають і буде мені, і буде мені щастя. Не розумію, друзі, чому вони так себе поводять. Льотки відкриті, все нормально. Опа. Ну, бачимо досить таки активні сім'ї. Не можу зрозуміти, друзі, чому. Якщо, в принципі, матка є, все нормально. В принципі, бачимо, сидять в клубі. Але як тільки вони... Тут також якась, друзі, проблема. Так, зараз мене точно укусить. То мене, мене таке, щоб оператора не укусили. Бачимо, сидить добре.
Також, друзі, бачимо, сидить нормально. Тут теж ніби клуб є, але вони щось розлізаються, і корм є. Хм. Сидять в клубі. Бачимо, наприклад, ці сидять в клубі, жужжать, ніхто не вилітає, ніхто не е, шуршить. Ну, чуть-чуть ці верхні бджілки, вони ш-, ну, рухаються, але якби вони повинні рухатись, тому що вони живі, все нормально. Ну, але ніхто не починає вилітати і тому подібне. Так, друзі. От зараз будемо якось дивитися ці сім'ї. О, впав. Так і хотів, щоб він впав. Так, десь в мене тут був ножик. Опа. Сидять. Мед є ще. Ну, але також бачимо активні. Бачимо ці більш спокійніші. Добре. Друзі, бачимо, чим ці вулики і недобрі. Зараз багато бджоли так подавимо. А воно... Ну, тут у нас, друзі, немає ніякого утеплення, е, крім цих верхніх. Ось бачимо, тут гарно сидить уверху, спереді. Так, ось як закриємо. Так, тут у нас ще, правильно, одна рамка пуста, вона повністю медова. Так, йдемо далі.
Опа. Тут у нас тихо і сидять, все добре. Маленький, але, ну, клубочок маленький, але сидить нормально. Ну, бачимо, друзі, ці вулики тим вони і трішки неудобні, що якщо робити якусь ревізію, це досить таки шумно, досить таки проблематично. На корпусних вуликах взяв клейонку, підняв, і ти собі видиш. Так, хтось тут жужить. Бачимо, тут клуб сидить, ось є бджілка. Добре, зараз вилетить. Так, залетіла. Все, там вона собі знайде. Так. Ну, друзі, вони жужжать, все нормально. Є десь там жужнить. Зараз повилітають. Але все ж таки хотілося побачити клуб, як він сидить, що він там. Стоїть. Стоїть. Ось бачимо, клуб сидить спереді. Все нормально. Тут, можливо, цю відсунемо рамочку і поставимо їм медову. Ну, але це не сьогодні, тому що вони сидять ще спереді. Значить, корму є. Все добре. Бачимо, також клуб сидить, все нормально. Так.
Ось так бачимо. Клуб вже якби на середині. Добре, друзі, буду закривати, тому що вилізають. Стамеску забув вдома. І бачимо, як воно неудобно. Добре. Сидять. Так. Як його відкрити? І так, друзі, постійно. Спішу, спішу, забуду, а потім ось так мучусь. Опа. Так, звідси бачимо, клуб сидить. Все нормально. Не буду більш розкривати, тому що і так ми їх, друзі, потривожили. Бачимо, у нас така погода, сніг, але е, ну, морозу немає. Знову відкрити не можу. Ось бачимо, клуб гарний, все добре. Сидить. Оп-оп-оп-оп. Зараз подавлю багато бджоли. Ой.
Ну, друзі, не подобаються ці мені вулики, лежаки. Якщо, наприклад, робити якісь такі огляди, то вони взагалі, е, взагалі вони не підходять на це. Бачимо корпусний вулик, його і скоріше дивитися набагато. Ну що, підняв кришку, клейонку подивився. Бачимо, сидять, так, все добре. Закриваю, поки не почали вилазити. Опа. Так, тут щось буде е, недобре. Ну що, вони зузнять так. Так, не пам'ятаю, тут, здається, у нас немає нічого. Да, це пустий вулик. Тут у нас е, не хотіла, ну, не хотіли ці відводки, на них був напад постійно. Я їх якби два рази перезаселяв і не хотіли вони жити і все. Ну, бачимо, також клубик сидить, невеликий, але все добре. Ну, бачимо, наприклад, так як цей клуб. Він сидить спокійно, все. Так як там підняли дошку, вони почали, ну, якби розлізаються. Опа. Ну, бачимо, також клуб сидить, бджілки просто шевеляться, в принципі, і не дуже вони починають щось там вилітати або ще щось. Так, ще у нас три сім'ї. Так, ось тут бачимо клуб вже ззаду. Ну, нічого, підсунемо їм. Е, іди, залізай туди. Е, підсунемо їм ближе потім кормові рамки. Так.
Вони його ще запрополісували капітально. Опа. Зараз нам дадуть. Зараз я точно по носу дістану. Де клуб тут, друзі, вже ззаді сидить. Просто чому я хотів подивитися, як він тут сидить? Ну, тому що, щоб розуміти, наприклад, бачимо, як тут. Клуб, так, секунду. Клуб сидить вже ззаді. Е, і потрібно щось з ними приймати, якесь рішення, щось робити. Тому що якщо він вже ззаді сидить, а це у нас, друзі, тільки е, кінець січня. Так, все. Е, це у нас, друзі, тільки кінець січня. То, скажімо так, їм би ще як мінімум місяць сидіти. Хтось мені дзвонить. Збилось? Так, секунду ще хотів. Що хотів, друзі, сказати. Кінець січня, їм би ще як мінімум місяць сидіти. Тому, друзі, ну, наприклад, якщо цим не до нічого, ну, лети собі. Якщо їм нічого не допомогти, то вони е, ну, не доживуть. А якщо їм щось допомогти, вони ще доживуть собі якось до весни і вже почнуть нормальний розвиток. Е, чому, друзі, показував так повністю всі, е, вбили одну бджолу, але вона б нас вкусила. Вона нас і так зараз вкусить, здається. Збився з думки. Чому показували всі сім'ї, друзі, як перед, ну, на камеру? Тому що, наприклад, сяду собі вечором, передивлюся всі ролик, буду бачити, котра сім'я в якому стані, і вже буду приймати рішення, що з ними робити, е, яку їм допомогу надавати і тому подібне. Е, тож, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, е, ну, який стан сімей, що з ними робити, з тими, котрі щось там не так почуваються і тому подібне. Е, пишіть коментарі, обов'язково буду знімати відео, що з ними буду робити і як. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі.